Любі мої третьокласники, ми розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ». Свої друковані зошитки тиждень 23 розгортаємо на 31 сторінці. На цьому уроці ми будемо розглядати Україну в науковому просторі. Тема нашого уроку – задачі на переливання. Діти, сідайте всі зручненько та рівненько. До нас на урок завітав наш любий друг Центаврик. Давайте прослухаємо його повідомлення та виконаємо усі запропоновані завдання. На цьому уроці слід працювати дуже уважно та старанно для того, щоб виконати усі завдання з легкістю та правильно.
Добрий день, друзі! Я захоплююся мудрістю й дотепністю українців. Хочу узяти ваші приказки й прислів'я для використання у життєвих ситуаціях. Скажімо, переливати з пустого в порожнє. Це ж неможливо виконати насправді. Виявляється, тут ідеться зовсім не про переливання, а про балачки. Однак ми не маємо часу на балачки. Щодня працюємо наполегливо, повторили навчальні одиниці, виконали діагностувальну роботу. А сьогодні вчитимемося розв'язувати задачі на переливання. Нумо до роботи.
Тож, давайте з вами пригадаємо, що таке місткість, одиниці вимірювання місткості. Сторіночка 38 буде вам у нагоді. Подивіться, яка чудова інформація у вас знаходиться на 38 сторінці. Одиниці вимірювання місткості – це літр, мілілітр. В одному літрі цілих 1000 мілілітрів. Ви також можете подивитися посудини, за допомогою яких можна виміряти місткість. Які посудини вам відомі? А які ще ви знаєте?
Так, на сторіночці 31 повертайтеся знову назад. У третьому завданні слід намалювати відомі вам посудини для вимірювання місткості. Зараз у мене тут є невеличка така маленька інформація, фотографія, ось ви можете побачити, так, за допомогою чого можна виміряти місткість. Візьміть, будь ласка, кольорові олівчики та у третьому завданні, будь ласка, намалюйте посудини для вимірювання місткості. Відео натискаємо на паузу та виконуємо завдання. Ну а далі ми переходимо до завдання під номером 4. Виконаємо вправу від нашого робота-помічника Бобу. Слід прочитати задачу на переливання та запропонувати спосіб її розв'язування. Задача у нас така. Уяви діжку з водою та два відра місткістю 3 та 5 літрів. Як за допомогою цих відер набрати з діжки 1 літр води? Прочитайте, будь ласка, ще раз цю задачу та поміркуйте, як можна її розв'язати. Далі ви можете написати на 32-й сторіночці алгоритм розв'язування наведеної задачі. Дивіться, спочатку ми наливаємо з вами доверху 3-літрове відро. Переливаємо з нього всю воду. Наповнюємо доверху. Це 3-літрове відро. Вийшло, що в 5-літровому відрі 3 літри води. Знову наповнюємо доверху 3-літрове відро і починаємо переливати з нього воду в 5-літрове. Цього разу ми можемо відлити тільки 2 літри, оскільки 3 літри води там вже є. Тоді 1 літр води залишиться в 3-літровому відрі. Задача розв'язана, і ми отримали 1 літр води. Молодці, діти, дуже добре. Коротесенько запишіть собі алгоритм розв'язання цієї задачі. Так, спочатку наливаємо в 3-літрове відро, переливаємо цю воду в 5-літрове, знову наповнюємо доверху 3-літрове і переливаємо воду знову в 5-літрове. І у нас з вами залишається тільки 2 літри. 1 літр води залишиться в 3-літровому відрі, так, якщо вилити половинку. Так, діти, дуже добре. Давайте переглянемо невеличку презентацію і перевіримо себе, чи правильно ми з вами розв'язали. Увага!
Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, як розв'язують задачі на переливання. Задача. Існує діжка з водою та два відра місткістю 3 та 5 літрів. Як за допомогою цих відер набрати з діжки 1 літр води? Спробуйте самі розв'язати задачу. Я думаю, ви легко впорались із цим завданням. А ось моє розв'язання. Наливаємо доверху 3-літрове відро і переливаємо з нього всю воду в 5-літрове. Вийшло, що в 5-літровому відрі 3 літри води. Знову наповнюємо доверху 3-літрове відро та починаємо переливати з нього воду в 5-літрове. На цей раз ми можемо відлити тільки 2 літри, оскільки 3 літри води там уже є. Тоді 1 літр води залишиться в 3-літровому відрі. Задача розв'язана. Ми отримали 1 літр води.
Тож, діти, ми з вами правильно розв'язали цю задачу. Йдемо далі. Наступне завдання. Уяви діжку з водою, ось вона у нас синенька, та два відра місткістю 9 та 4 літри. Як за допомогою цих відер набрати з діжки тільки 6 літрів води? Подумайте, будь ласка, поміркуйте над цією задачею та запишіть, як її можна розв'язати. Натисніть відео на паузу та виконайте запропоноване завдання. Після того, як ви виконали завдання, пропоную себе перевірити за допомогою відеофрагмента.
Розглянемо задачу. Задача. Існує діжка з водою та два відра місткістю 9 та 4 літри. Як за допомогою цих відер набрати з діжки 6 літрів води? Спробуйте самі розв'язати задачу. Я думаю, ви легко впорались із цим завданням. А ось і моє розв'язання. Спочатку наповнюємо доверху 9-літрове відро водою. Потім переливаємо з нього воду в 4-літрове відро. У 9-літровому відрі залишилося 5 літрів. Із 4-літрового відра всю воду виливаємо в діжку. Знову з великого відра в менше переливаємо 4 літри води. У 9-літровому відрі залишилося від 9 відняти 4 і відняти 4 дорівнює 1 літр. Із 4-літрового відра всю воду виливаємо в діжку. 1 літр води, який залишився в 9-літровому відрі, переливаємо в 4-літрове відро.
Знову наповнюємо доверху 9-літрове відро водою. Потім переливаємо з нього в 4-літрове відро воду. Але оскільки в ньому вже є 1 літр води, то долити туди можна тільки 3 літри води. Вийшло, що у великому відрі 9-літровому було 9 літрів води. Відлили 3 літри, залишилося 6. Задача розв'язана. Ми отримали 6 літрів води.
Так, за допомогою двох відер місткістю 9 та 4 літри можна з діжки набрати 6 літрів води за декілька кроків. Давайте з вами попрацюємо з інформацією в рамочці. Читаємо її разом. Задачі на переливання – це задачі, у яких за допомогою посудин, місткість яких відома, треба виміряти певну кількість рідини. Натисніть відео на паузу та ще раз, будь ласка, прочитайте цю інформацію. Давайте з вами ознайомимося зі зразком розв'язування задачі на переливання за допомогою таблиці. Дуже уважно читаємо, слідкуючи за нашим диктором.
Задачі на переливання зручно розв'язувати за допомогою таблиці, у комірки якої записують кількість рідини в кожній посудині після кожного переливання.
Тож Миколка зібрався в гості до бабусі і попросив сестру Оленку налити йому 4 літри молока. В Оленки були тільки 3-літровий і 5-літровий бідони. Як Оленці відлити з відра 4 літри молока за допомогою наявних посудин? Міркуємо з вами так. Перший крок. Наливаємо в 5-літровий бідон 5 літрів молока. Другий крок. З 5-літрового бідона наливаємо 3 літри у 3-літровий бідон. Тепер у 5-літровому бідоні залишається 2 літри молока. Третій крок. Виливаємо молоко з 3-літрового бідона у відро. Четвертий крок. Тепер з 5-літрового бідона наливаємо 2 літри молока в 3-літровий бідон. П'ятий крок. Наповнюємо 5-літровий бідон. І шостий крок. 5-літрового бідона доливаємо до повінця 3-літровий бідон. У 5-літровому бідоні залишилося 4 літри молока. Задачу розв'язано. Занесемо хід наших міркувань до таблиці. У нас було 6 кроків. Перший у нас з вами є тут два Дві посудини, так? Перше 5-літрове, друге 3-літрове відро, так, бідон точніше. Перший крок – 5 літрів наливаємо в 5-літровий бідон. Другий крок – виливаємо в 3-літровий і залишається, так, у нас в 5-літровому 2 літри, 3-літровому 3 літри. Третій крок – виливаємо 3-літрового відра молоко. Четвертий крок – з 5-літрового переливаємо у 3-літровий бідон 2 літри, які залишилися. П'ятий крок – у 3-літровому так все і залишилося, а в 5-літрове наливаємо 5 літрів молока. І четвертий крок – ми з вами 1 літр молока з 5-літрового бідона переливаємо у 3-літровий і залишається в 5-літровому 4 літри. Натисніть відео на паузу та ще один раз, будь ласка, запишіть, точніше, прочитайте цю інформацію. Вона нам знадобиться для того, щоб виконати наступні задачі. Давайте з вами попрацюємо з інформацією в рамочці. Задачі на переливання зручно розв'язувати за допомогою таблиці, у комірки якої записують кількість рідини в кожній посудині після кожного переливання. Так, діти, набагато зручніше. Ну а далі ми з вами переходимо до завдання під номером 7. Мистецька хвилинка від АГІ. Прочитаємо прислів'я та підкресліть, будь ласка, назви відомих вам музичних інструментів. Прислів'я перше. Скрипка грає, голос має. Так, можна підкреслити скрипку. Далі сопілка вівчареві втіха. Сопілка, правильно. Заграйте мені цимбали, щоби ніженьки танцювали. Так, діти, цимбали. До речі, на фотографії це цимбали. Пригадайте, будь ласка, що ви знаєте про музичний інструмент цимбали, який український гурт виконує в своїй композиції гру на цимбалах? Тож пропоную зараз відпочити під звуки мелодію гурту «Запал».
Трошечки з вами відпочили, тож переходимо до завдання під номером 9. Слід розв'язати задачу на переливання за допомогою таблиці. Але якщо вам треба робити якісь обчислення, у вас є там клітиночки, можете їх використовувати. Задача у нас така. Малярові треба пофарбувати сцену для виступу дитячого оркестру. Він має 12 літрів фарби і хоче відлити від цієї кількості половину. Але в нього є посуд місткістю лише 8 літрів і 5 літрів. Як малярові налити 6 літрів фарби у відро місткістю 8 літрів? Прочитайте, будь ласка, ще раз цю задачу і поміркуйте, як її можна розв'язати. У вас є 7 кроків, які ви можете використати. І за допомогою цих кроків, за допомогою, точніше, трьох посудин, вам слід дізнатися, як нам треба зробити так, щоб було 6 літрів фарби, тобто половина від всієї кількості. Повторюю ще раз, натискаємо відео на паузу та намагаємося виконати це завдання. Можете працювати простим олівчиком, якщо не впевнені у своїх силах. Тож, давайте перевіряти, як же слід було виконати це завдання. Перший крок – це у нас з вами є 12 літрів всього фарби, так? Тож у посудині 12 літрів у нас з вами повністю знаходиться наша фарба. Далі, другий крок, нам треба її якось розподілити. Ми з вами з 12-літрової посудини переливаємо у 8-літрове відро. Тож у нас тут 8, а 12 відняти 8 буде скільки?
Правильно, діти, буде 4. Тож, у нашому 12-літровій посудині залишається 4 літри. У 5-літровій нічого не залишається. Крок третій. 12-літрову посудину ми так і залишаємо, там 4 літри. Далі з 8-літрової посудини ми з вами переливаємо у 5-літрову. Тож тут 5 літрів, а 8 відняти 5 буде скільки? Правильно, діти, буде 3. Тож там, де у нас 8-літрова посудина, так, місткість її 8 літрів, у нас залишається там лише 3 літри. Наступний, четвертий крок. Ми з вами з 5-літрової посудини переливаємо все в 12-літрову. Тож 5 додати 4 буде скільки? Розумнички, буде 9. Тож тепер у нас в 12-літровій посудині 9 літрів. Так, скільки у нас з вами залишається? Тут залишається 3, так? 9 плюс 3 буде 12. Давайте запишемо 9 плюс 3 буде 12, щоб ми не поплутали. П'ятий крок ми з 8-літрового відра переливаємо все в 5-літрове. Тож тепер тут буде 3, тут не скільки, тут 9. Шостий крок, дивіться, що ми з вами робимо. У 5-літровому відрі у нас так і залишається 3, а з 12-літрового 9 літрів ми переливаємо у 8-літрове відро. Тут буде 8, а 9 відняти 8 буде 1. Правильно. Тож в 12-літровій посудині у нас залишається лише 1 літр. Далі у нас тут з вами залишається 1 літр в 12-літровому відрі. З 8-літрового відра ми переливаємо з вами до 5-літрового відра. Скільки треба перелити? Так, всього 5. А 8 відняти. Скільки перелили? 2, правильно, буде 6. Ось ми з вами за 7 кроків знайшли, як же малярові треба відділити половину від цієї кількості фарби. Ось таку задачу на переливання фарби та переливання рідини ми з вами розв'язали. Якщо не встигли записати відео, натискайте на паузу та виконуйте це завдання. А далі, будь ласка, пригадайте усе те, що ми вже знаємо про методи зважування. Можете зробити і скласти свою задачу на зважування.
А я пропоную вам розв'язати письмову задачу з вашого зошита. У господарки є 16 кілограмів борошна. Як, не маючи гир, їй виміряти 4 кілограми борошна? Поміркуйте, будь ласка, що ж треба зробити. Розумнички, діти, пам'ятаємо, коли у нас з вами йде задача про зважування, ми будемо з вами ділити на однакові кубки. Тож, перший раз у неї було 6 кілограм. Нам треба поділити на дві однакові кубки. Скільки це буде? На дві однакові частинки. Дійсно, це буде 8 кілограм. Тож, одна кубка та інша кубка по 8 кілограм. А як знайти 4? Дійсно, треба кожну з цих кубок поділити знову на 2. І буде у нас тоді 4 кілограми. Ось і все. За два такі кроки можна розв'язати цю задачу. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім переходимо до останнього завдання. Слід прочитати задачу, сформулювати суперечність та визначити ідеальний кінцевий результат, заповнивши табличку. Одного літа завзятому фермерові-садівнику зі штату Каліфорнія пощастило. На його землі рясно вродило. Але от лихо, нема робітників, хоча сади зеленіють неподалік міста. А ще фермеру бракує грошей, щоб найняти збирачів урожаю. Що має зробити фермер, щоб не втратити врожаю та вигідно продати його? Натисніть відео на паузу, прочитайте, будь ласка, ще раз цю задачу. Подумайте, яку ми можемо з вами сформулювати суперечність та який ідеальний кінцевий результат ми можемо запропонувати. Тож, перша суперечка, яку ми можемо з вами запропонувати, це те, що фермер не наймає робітників. Пишемо, якщо у нас вже є фермер не наймає робітників. Так, перша суперечка, якщо наш фермер не наймає робітників, то дійсно, то він не витрачає гроші, так, не витрачає гроші на оплату. Так, давайте так запишемо, бо тут дуже мало місця. На заробітну плату або просто на оплату. Але що у нас стає з врожаєм? Дійсно, у нас гине врожай. Пишемо гине врожай. Це перша суперечка. Давайте подумаємо про другу суперечку. Якщо, навпаки, фермер наймає робітників, так, він шукає людей, які будуть йому допомагати. Тож, фермер, пишемо, фермер наймає робітників. Робітників. То що вони будуть робити? Так, вони будуть збирати врожай. Пишемо, то вони збирають урожай. Урожай. Але фермер не може з ним розрахуватися, так? Тому що у нього немає грошей. Але пишемо, фермер не може заплатити за роботу. Діти, чому він не може заплатити за роботу? Дійсно, тому що у нього грошей немає. Тож, який має бути об'єкт? Так, фермер має і зібрати врожай, і зекономити гроші на зарплаті, так, на оплаті праці. Пишемо, має зібрати врожай, має зібрати врожай. І що він ще повинен зробити? Дійсно, він ще повинен зекономити гроші. Зекономити гроші на оплаті. Тобто, щоб розрахуватися, так, з робітниками, які будуть допомагати. Тож, який ви можете запропонувати свій ідеальний кінцевий результат?
Діти, я пропоную ось такий ідеальний кінцевий результат. Слід запросити городян на відпочинок. Музика, ігри, танці, змагання зі збору плодів. Гості змагаються, а зібране купують. Буде легко, весело і врожай не буде гинути. Запропонуйте, будь ласка, свій ідеальний кінцевий результат та запишіть його у ваш зошиток. Ми з вами дуже гарно попрацювали та чарівно провели разом час. Діти, на цьому наш з вами урок підійшов до завершення, тож пропоную підбивати підсумки. Назвіть, будь ласка, вивчені навчальні одинички, які ми розглядали на уроці. А що ви навчилися сьогодні робити? Так, дуже добре. Не забувайте повторювати усі навчальні одинички, які ми розглядаємо. Також вам слід попрацювати в маленьких зошитках на сторінках 7 та 8. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання і зустрінемося на наступному уроці. До нових зустрічей!